Внаслідок влучання авіабомб у Харкові в суботу 22 червня зросла кількість поранених. За інформацією Національної поліції, яка документує наслідки воєнних злочинів росіян, загинули троє людей, ще 56 постраждали, в тому числі двоє діти. Попередньо військові РФ застосували по місту 4 ракети УМПБ Д-30. Пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, зупинку громадського транспорту, магазини, автомобілі, громадський транспорт. Також зафіксовані влучання по території екопарку та підприємству. Серед поранених є двоє дітей 12 та 13 років. Шестеро громадян, серед яких один чоловік, чотири жінки та одна дитина перебувають у дуже важкому стані. Усі постраждалі внаслідок обстрілу росіян – цивільні люди. Одна жінка загинула на зупинці тролейбусу. Чоловік йшов по вулиці і опинився в епіцентрі вибуху. Ще один загиблий чоловік – це охоронець підприємства. Наразі невідомо, скільки ще людей може перебувати під завалами. Пошуково-рятувальна операція триває.